Надвечір одинадцятого лютого водій таксі повідомив на лінію сто два. У селі Тростянець його обстріляв невідомий чоловік на автомобілі «Рекстон». За словами постраждалого, зупинитися на узбіччі коло іномарки попросила його клієнтка, а коли вийшла з таксі, почалися постріли. Далі до справи взялася поліція та розпочала пошук вказаної автівки. Виявили її у селі Липники.
Водій автомобіля «Рекстон» відмовився зупинятися і слідував в сторону Львова. По дорозі, по автосмузі, лісосмузі декілька разів застосовував екстрене гальмування, виходив з автомобіля, знову сідав. Нами затримати його не вдалося за можливе. По тій же авто, лісосмузі кілька разів, три-чотири рази виймав зброю, ну, предмет, схожий на зброю, та цілив в нашу сторону.
Аби довести серйозність своїх намірів, патрульним довелося зробити декілька попереджувальних пострілів вгору. У салоні іномарки, що вдалося зупинити у глухому куті, правоохоронці побачили трьох осіб – сорокарічну львів'янку, клієнтку таксі та двох раніше судимих чоловіків.
Пасажири, які знаходилися в автомобілі, мої вимоги виконували, слідували в моєму напрямку. Інший ж, саме водій, не виконував знову ж таки мої вимоги, періодично ігнорував їх, заходив назад в салон автомобіля. Тим самим мною було зроблено ще два вистріла.
Зброї правоохоронці в авто не знайшли, а лише дев'ятиміліметрові набої. Водій Рекстона затриманий. За фактом хуліганства з застосуванням зброї відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Олеся Гузун, Тетяна Ткач, Вісті.